Привіт! Сьогодні покажу, як обв'язувати ось таким гарним візерунком край серветки. Як зв'язати ось таке рівнесеньке коло стовпчиками з накидом, а також дізнатися, як переходити на наступні рядки так, щоб це не було помітно, ви зможете подивитися у моєму попередньому майстер-класі, посилання на яке я залишу в опису у цього відео. А зараз будемо виповняти цей гарний візерунок. Я покажу, як я з'єднуюсь, трошки витягую петельку на гачки, гачок вставляю із середини назовні, перетягую петельку, вставляю гачок в той же отвір, захватую робочу нить, витягую петельки з гачка і вставляю ось таким чином, пров'язую. Ще робимо три повітряні петлі. один, два, три. Гачок вставляємо в другу від самого гачка косичку, захватуємо робочу нить, в наступну косичку захватуємо робочу нить та в першу. Занурюємо гачок в перший стовпчик, ми з нього починали, та в наступний. Таким чином у нас шість петелек на гачки. Пров'язуємо та робимо повітряну петлю. Зараз в другу косичку від гачка вставляємо гачок, витягуємо за перемичку, за першу перемичку, в перший стовпчик, з якого починали, та в наступний. Знов шість петелек на гачки, пров'язуємо, повітряна петля і знов так само в другу косичку від гачка витягуємо петельку за перемичку, за першу перемичку, в перший стовпчик та в наступний стовпчик. І знов пров'язуємо. В'яжемо останній елемент.
У перше закінчуємо ось цьому в першому нашому елементі, закріпляємося, пров'язуємо, витягуємо ниточку. Якщо у вас є ще пряжа, то відрізайте. Зараз я зміню гачок і занурю гачок ось сюди. І під перемичку таким чином закріплюсь. Ховаємо пряжу позаду візерунка. Ось закінчили, відрізаємо, готово.